Нанесла ножове поранення та втекла з місця події. В Івано-Франківську правоохоронці оперативно затримали підозрюваного у вбивстві. Поліціянти встановили особу жінки та її місце знаходження за лічені години. Детальніше у матеріалі.
Цими днями в Івано-Франківську 26-річна жителька міста нанесла ножове поранення 32-річній жінці. Потерпіла померла на місці.
12 жовтня на лінію 102 зателефонував мешканець Івано-Франківська, який повідомив, що його співмешканці нанесли ножові поранення. На місце негайно виїхали всі профільні служби поліції Прикарпаття. Правоохоронці встановили, що фігурантка вчинила конфлікт з чоловіком та його співмешканкою. Словесна перепалка, яка раптово виникла, переросла у бійку, під час якої підозрювана спричинила ножове поранення в область серця 32-річній жінці.
Правоохоронці знайшли підозрювану за місцем проживання. Виявили там також і ніж, яким, ймовірно, були завдані тілесні ушкодження потерпілій.
Фігурантку поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їй про підозру за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере міру запобіжного заходу.
Підозрюваній загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.